Доброго дня, друзі! Дозвольте відрекомендуватися. Я казкар-чарівник. Тільки врахуйте, я чарівник незвичайний. Звичайні казки розповідають, а я їх показую зі своїми друзями-артистами. Я знаю всі казочки на світі і можу показати будь-яку з них. От яку казочку ви бажаєте сьогодні подивитися? Попелюшку, дуже добре. Це моя із найулюбленіших казочок. Я її показував 7999 разів. Отож, ми вирушаємо в казкове королівство! Хвилиночку, хвилиночку. Що я бачу? Сюди прямує сам король, щоб запросити вас на бал.
Міністре, подивіться, скільки люду зібралося на сьогоднішнє свято. Треба всіх запросити на бал. Давайте квитки.
Квитків немає, ваша величносте.
Як немає?
Закінчились.
Закінчились? Я обурений! Ви не міністр, а телепень! У людей сьогодні свято, а ви не спроможні замовити необхідну кількість квитків. Все це закінчиться тим, що я на вас плюну і піду на пенсію.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, пане король, не треба на пенсію. Мабуть, всі залишені квитки з'їв ваш улюблений бегемот.
Звикли ви все звалювати на бегемота! Не роби! Ледарі! Прожену весь кабінет міністрів! Всіх депутатів!
Десь там був, десь там жив бегемот старий. Я забрав його до себе у палац новий. Траля, траля-ля, траля-ля-ля-ля. І тепер при дворі в мене він живе.
Усім серцем полюбив я його навік. І тепер бегемот перший при дворі. Траля, траля-ля, траля-ля-ля-ля. І тепер бегемот перший при дворі. І тепер бегемот перший при дворі.
Міністре? Міністре!
Що таке, ваше королівське величносте?
Міністре, оголосіть!
Що оголосити, ваше королівське величносте?
Я вам підкажу. Отож так. Я запрошую.
Я запрошую.
То не ви запрошуєте, а я запрошую.
То я ж таки кажу, що не ви запрошуєте, а я запрошую.
Тьфу на тебе! От дурень!
Тьху на тебе, от дурень!
Хто дурень? Ти що верзеш?
Ви! Ви!
Я?
Ви сказали, що це я, ваша величність.
О, це вже інша річ. Люблю самокритику.
Ваша королівська величносте, дозвольте запросити всіх присутніх з квитками і без них на королівський бал з танцями, іграми та ласощами.
Дозволяю! Нехай буде по-вашому. Ой, мало не забув! Треба перевірити, чи все готово до святкового столу. Перевірю сам, щоб не залишитись без вечері. Міністре, за мною!
Отож, король пішов до свого королівського лісника. І я вам маю розказати маленьку таємницю. У нас частенько не вистачає акторів. А оскільки я чарівник, то завжди їх заміняю. Отож, роль королівського лісника зараз буду грати я.
За мною!
Дозвольте привітати вас, ваша королівська величносте.
Вітатися будете потім. Краще скажіть, скільки ви настріляли дичини на сьогоднішній вечір?
375 глухарів, 1880 перепілок і 13 коріпок.
О! О! І 13! 13? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Яке нещасливе число! Я боюсь, що саме через цих 13 куріпок на балу може трапитись якась неприємність. Чи не можна це якось виправити?
Буде виконано, ваша королівська величносте.
До речі, ти і твоя сім'я отримали запрошення на бал?
Одержали. Моя дружина і її дві дочки вже третій день готуються до цього свята.
Ой, а що це за мила дівчина?
Це моя дочка, її звати Попелюшка.
Попелюшка! Яке незвичайне ім'я! Здравствуй, Попелюшка!
Здравствуйте, пане король. Не пане король, а ваша королівська величність.
Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Ну-ну-ну-ну-ну. Немає до чого прискіпуватися. У неї це виходить дуже мило. Ти прийдеш сьогодні до мене на бал?
Та куди їй, ваша величність?
Я не знаю.
Вона в мене така сором'язлива, добра, ніжна.
Ну, вирішуйте самі. Якщо хочеш, Попелюшка, то приїжджай. Міністре, за мною!
Ти знов пхаєш свій брудний, гидкий писочок куди не слід. Фе, безсоромнице! Королю стало неприємно дивитися на твій брудний, гидкий писочок і він утік. Геть мені на кухню!
Помиляєшся, жіночко. Король засимпатизував Попелюшці і навіть запросив її на бал.
Нікуди вона не піде.
Але
Цить, як я сказала, так воно і буде.
Повторяла сотні раз я, та не хочеш ти це знать. Жінку слухать треба завжди, підкорятись і мовчать.
Зовсім, зовсім не потрібно підкорятись і мовчать.
Від обурення скипаю і попереджаю я, якщо будеш дратувати, знатиме, що я це я.
Якщо будеш дратувати, знатимеш, що я це я.
Повторяла, повторяю, не ручаюсь я за себе і в останній день додому попереджаю я.
Я працюю день і ніч, недаремно всі мене попелюшкою прозвали, та ні попіл, ні смола не бажали мені зла і не забіжали. Мені втома не біда, я сім'ї своїй завжди послужить готова, та не чую від людей, та не чую від людей ласкавих.
слова.
В мене сьогодні препоганий настрій. Тільки я прошу вас, не видавайте мене, не кажіть про це моїй мачусі. Вона не любить, коли в мене поганий настрій. Вона вважає, що я постійно повинна бути веселою і усміхатися, навіть коли смуток на душі. А ви хочете дізнатися, чому в мене сьогодні по-особливому поганий настрій? Бо сам король запросив мене на бал. Це дуже люб'язно з його боку. Але б краще він цього не робив. По-перше, в мене немає в чому їхати на бал. А по-друге, та це й тім по-перше, все одно б мене мачуха не відпустила. А мені так кортить поїхати на бал і потанцювати з самим принцем. Адже кожній дівчині хотілося б потанцювати з принцем, правда? Кажуть, що він дуже вродливий і трішечки розбещений. Йому кожного дня приносять солодкі трубочки з кремом. Я їх також обожнюю, понад усе на світі. Хоч і ніколи не куштувала. І, мабуть, ніколи не покуштую. Ну що ж, зрадію з того, що солодкі трубочки покуштують моя мачуха і сестриця.
Це я, вогонь, спалахнув від обурення.
Ти розмовляєш, моя люба гадючко?
Ні з ким, матінко, так, сама собою.
Я бачу, ластівко, ти хочеш нас усіх голодом заморити. Ми і так шахнем день за днем. Тобі добре, ти звикла нічого не їсти. А як же нам? Ми повинні харчуватися 6, ні, 7 разів на день.
Обід уже готовий, матінко, накажете подавати?
Пізно, моя мерзенна пташко.
Але ж ми завжди обідаємо о 4-й годині, матінко.
Завжди, але не сьогодні. Ти ж чудово знаєш, що люди товстішають, а ми повинні бути стрункими, як стебельця. Я бачу, ластівко, ти без не пожаліла б мене. Зранку товчу тебе, товчу. Ось сюди.
Скоріше підсохла.
Хто це сказав?
Не знаю, матінко, мабуть, відлуння.
Я!
Мамулю! Ми можемо запізнитися на бал! Залишилося мало часу! А ми ще не зачесані!
Ну що свисти, все Ти чорт, чорногузе! Рухайся, моє сонечко, поправляй нам зачіски. Обережніше, роззяво!
Що я накоїла, матінко?
Ти посміла доторкнутися до мого милого обличчя своєю брудною лапою.
Вибачте, матінко, я більше так не буду.
Дивись, горе тобі буде, якщо хоч одна волосинка виб'ється із зачіски.
Ти повинна зачесати мене так, щоб принц танцював весь вечір тільки зі мною.
Мене!
Так, щоб принц весь вечір дивився тільки на мене. Зі мною.
На мене!
Зі мною.
На мене! А я, донечки мої, розраховую привернути увагу самого короля. А що? Чим чорт не жартує? Чи готові наші бальні сукні?
Так, матінко, накажете подавати?
Скажеш, що погано виписані манжети. Скажеш, що погано накрахмалений комірець.
А?
Комірець.
Погано випрасувані манжети. Погано накрахмалений комірець.
Хоч би почервоніла, безсоромнице.
Але ж я так старалась. Всю ніч не спала.
Ой, та про що ти говориш, моя люба гадючко? Ти ж не спала від радощів, що готувала своїй любій матінці та дорогим сестричкам ці бальні сукні.
Яка чорна невдячність.
Матінко, її треба покарати. Можна я ущипну? Можна, доню, вона цього заслуговує. От два, три, чотири, п'ять, шість, сьома година!
А ми ще не зачесані.
Скоріш, скоріш, подай нам сукні.
Боюсь я дуже запізнитись. Я допоможу вам зачесатись.
Прошу до мене не торкатись.
Подадуть карету, скоро все повинно буть готово.
Нас король на балу перше догадався запросить, всіх зачарувати повинні, всіх повинні ми скорить.
Будуть всі там веселитись і співать, і танцювать.
Треба, треба поспішати, щоб не запізнитись нам.
Хто придумав цей бал?
Не сумуй, доню, не засмучуй мого серця.
Ось карета! Вже
Панами! Як за справжніми панами!
Ось карета вже за нами, як за справжніми панами. Я провести вас хотіла,
Іди звідси, надоїла.
Виходьте, виходьте швидше. Виходьте швидше.
Маестро, музику!
Я вас щиро всіх кохаю, всіх кохаю, всіх кохаю, залюбки для вас співаю пісеньку свою. Пісня вгорі нас роздрає, нас роздрає, нас роздрає, а в труді допомагає, допоможе нам. З піснею нам легше жити, легше жити, легше жити, з нею будем всі дружити, будемо дружити. Час нікого не чекає, не чекає, не чекає, хто відстав, хай здоганяє, хай дожене нас.
Сьогодні ви подивилися першу дію вистави «Попелюшка». Середня група, наші актори підготували уривок з вистави. Наступний уривочок буде в наступному році, так що, будь ласка, не забувайте перший, щоб ми могли подивитися, чим закінчиться ця історія. А на сцені середня група театру студія «Орфей». Ролі виконували Каскар і лісник Кирил Тисленко. Король Максим Перепечай. Міністр Андрій Омелянчук. Мачуха Варвара Вдовиця. Злючка Діана Кузьменко. Колючка Софія Кононученко. Попелюшка Анна Гончарук. Актори театру студії «Орфей».